Битви відбуваються не тільки на Донбасі, Харківщині чи півдні нашої країни, але і на дипломатичних зустрічах. Наразі через прихід Трампа і активізацію Орбана почався процес перемовин. Україна намагається показати те, що вона готова говорити, але, звісно, залишає свої але. Тобто ми не готові йти на зустріч московитам, коли вони вимагають від нас абсолютного скорочення нашої армії або передачу їм звільненого нами Херсону, чи, наприклад, Запоріжжя, яке вони так і не можуть ніяк захопити. Тобто наразі йде розмова про потенційний мир. Те, що вона йде, це в першу чергу сигнал всьому світові, що сторони готові домовлятися. Але питання знову-таки в позиціях. Давайте будемо розбиратися, що Кулеба робить в Китаї і загалом, що означають останні заяви українського президента. Чи йдемо ми до миру, чи все ж таки ми намагаємося показати адекватність серед західних союзників, потенційних політичного керівництва, яке може прийти в США і замінити теперішнє, і загалом для глобального півдня. Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, зараз Кулеба знаходиться в Китаї і веде переговори з Піднебесною. Китайські ЗМІ вже розтрезвонили новину, що Україна підтримує політику єдиного Китаю. Багато хто з нас підняв зраду, та проблема в тому, що політика єдиного Китаю, вона підтримується практично всіма країнами світу. Власне, і Трамп про це говорив, і не тільки. Сполучені Штати публічно про це говорять давно. Та й прямі стосунки з Тайванем підтримує небагато країн в світі: Парагвай, Ватикан та і там, можливо, ще хтось. Тобто суть така, що якщо вже з Тайванем якось взаємодіяти, то це робиться трохи іншим шляхом, ніж визнання ці двох країн окремо. Це взагалі інша тема про те, як Тайвань хоче себе зараз позиціонувати, чи він далі буде себе позиціонувати як єдиний Китай, тільки демократичний, республіканський, або вони захочуть зробити свою незалежність. Це важлива тема, але наразі те, що Україна визнає один Китай, тут немає ніякого секрету. І не означає, що Україна так чи інакше буде підтримувати Китай, якщо вона захоче захопити Тайвань. Це трошки інші речі, і давайте їх розділяти. Тобто Україна приїхала зі своєю стандартною позицією, це повага до територіальної цілісності всіх країн. Як ця позиція була до, так і після цього візиту. По суті, задача Кулеба – це змінити позицію Пекіну, що наразі виглядає дуже скептично, але разом з тим ця спроба поговорити, сказати, що ми думаємо, як ми бачимо мир, вона все ж таки важлива, не дивлячись на те, що Пекін проігнорував наш саміт миру. Отже, є спроба показати свою позицію, а можливо навіть і вплинути на позицію Пекіну. Наразі вона виглядає так, що по суті заморожується війна, де-факто територія, яку окупувала Московія, вона далі контролює, а от на тому, де ми зараз всі зупинилися, там ми і заморожуємо цю війну. От і вся позиція на сьогодні Пекіну. По суті, наразі китайці відкидають ідею відводу окупаційних військ московитів з наших територій. Тут Пекін грає в хитро. Якщо Московії вдасться утримати окуповані частини наших областей і юридично це закріпити, то КНР з таким же успіхом схоче здійснити це щодо Тайваню. Тобто Кулеба попробує вплинути на позицію китайців, аби вони змінили своє бачення щодо війни. Знову таки, скептично до цього ставимося, але сама спроба, що ми намагалися, є важливим сигналом і для західного світу, і для взагалі глобального півдня. А китайці, як ми знаємо, важливий гравець цієї історії, тому що московити без них нормально продовжити війну не можуть. Вони багато чого утримують, і в першу чергу Китай нині став таким економічним плечем для московитів. Вони наразі здійснюють більшість експортно-імпортних операцій через Пекін. Але тут є свої і вигоди, і невигоди в потенційній розрядці, до речі. Для Китаю вигідно, аби московити слабшали і ставали все залежніше від Китаю. Разом з тим, московитам невигідна важка довготривала війна в геополітичному плані, тому що вони справді все більше стають залежними від Китаю. Хоча намагаються це диверсифіковувати, зокрема зараз стратегічною співпрацю з Пхеньяном, ще однією країною, яка по суті залежна абсолютно від Китаю, і Пекін потрошечку це починає дратувати. Ну і звісно, московити намагаються будувати теж з Китаєм глобальний південь і взаємодіють з Індією і іншими країнами. Загалом Україна чудово розуміє, що бажання Китаю швидко завершити війну невелике. Ми розуміємо, що Китай нині замінює повністю західні компанії на Московії, хоча, звісно, все складніше через санкції Сполучених Штатів Америки, але це йде. Плюс китайці нині так чи інакше тиснуть на Європу через скажену Московію і виходять на Європу домовлятися. Зокрема, цей сценарій зараз трошечки пройшов безпосередньо через Білорусь щодо гібридної мігрантської війни, коли мігрантами з різних країн бомбардували кордон Європейського Союзу. Тому тут є і інша сторона. Якщо, в принципі, Китай зможе домовлятися з Європою і покращити своє становище, там зараз в Європі дуже сильно б'ють китайські товари, піднімають мита, піднімають тарифи, і китайці навіть через тиск на Московію зможуть з Європою домовлятися, то це вже інша сторона. Тобто китайцям з однієї сторони вигідно послаблення Московії, тому що вона все більше лягає під Китай, але з іншого такий вплив на Московію, яку Китай може призупинити, дає можливість домовлятися з Європою. А Європа так чи інакше на зустрічах з китайцями українське питання підіймає. Коли нещодавно їхав Олаф Шольц в Китай, одне з питань була стратегічна співпраця Європи і Китаю, де немає місця такі речі, як мовчати про Україну. Тобто, якщо китайці хочуть взаємодіяти з Європою, вони мають повирішувати разом багато проблем, зокрема, це кража технологій, нечесна конкуренція зі сторони Пекіну і таке інше, і також відмовитися від підтримки агресивних дій Московії. Чи зараз цей план реальний до реалізації, теж не дуже все віриться, але певні комунікації йдуть. Зокрема, ще раз нагадаю, по Білорусі певні такі речі пройшли.
Тобто, якщо Китай наразі зараз не схоче йти на домовленості з Європою і тиснути на Московію, в принципі, очікувати чогось революційного від цього візиту не варто. Стратегічно китайці хочуть отримати знову таки тиск на Захід постійний у вигляді скаженої Московії і легалізацію своїх майбутніх дій на Тайвані. Вони до цього активно підходять. У нас є серйозне відео «Печальний пленум», посилання на нього буде в описі до цього відео. Наразі у Комуністичної партії Китаю немає результатів, які б збільшували її легітимність в суспільстві серед еліт. У них дуже погано з економічним ростом, він все сповільнюється, все гірше, а вони навіть не досягли 20 тисяч доларів ВВП на душу населення. Їм ще зростати і зростати, а вже у них страшне сповільнення і проблеми. Тож в таких випадках часто маленька переможна війна може стати певною спокусою для еліт, зокрема китайських в цьому випадку. Тому, в принципі, для китайців такий мир, де легалізовується захоплене, це вигідна історія. Тобто, якщо врахувати зараз, що китайці все ж таки хочуть домовитися з Європою, мати під боком скажену Росію і хочуть мати прецедент у вигляді окупованих Московією територій де-факто, то, в принципі, китайці готові будуть піти на те, аби мир був підписаний, але саме от заморожене все, і давайте далі торгувати, як мінімум Китай з Європою. З Москвою можете не торгувати, так як раніше, деякі послаблення їм зробити, от, але це завжди буде така загроза для Європи, яку начебто Китай може вмовити діяти не так, як вони собі там в Москві задумали. Щодо української формули миру, це те, що московити забираються з наших територій, відбувається певна дискусія далі, то її в першу чергу не тільки китайці, але й московити відкидують, бо вірять, що зараз вони зможуть воєнним чином щось досягти суттєво. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському мовнику BBC, де сказав, що Україна несе великі втрати. І це правда. Зеленський каже про те, що Україна готова домовлятися, нам важко, але разом з тим у нас є свої позиції. І українському суспільству треба вміти триматися і досягати своїх цілей. Президент дуже добре провів паралель, що, по суті, перемога України – це перемога всього вільного світу, демократичного. Поразка – це двері в хаос тотальний світовий. Коли віце-президент Венс завуальовано говорить, що це не його війна, це є ударом по всій світовій безпеці. Тому і проводиться така активна політична робота, дипломатична Україною. Справа в тому, що нам треба перехопити ініціативу. Ми її намагаємося максимально просувати, говорити зі всіма сторонами. Не тільки Орбан має кататися, розповідати, як нам жити. Ми кажемо про те, що без нас і без Європи не можна вирішувати питання безпеки і в Україні, і Європи загалом. А тому ми, і зараз Європа має підключатися, маємо активно говорити, як ми це все бачимо. Ось, напевно, основна причина, чому ми так зарухалися. Щодо Сполучених Штатів Америки, то зараз у них там серйозна дилема, яким шляхом вони підуть. Якщо демократи переоберуться, то, звісно, напрямок на об'єднання західних союзників буде продовжений. Але шансів тому не так багато. Більше шансів тому, що виграє Трамп, Буде ізоляціонізм, і це в свою чергу буде спонукати і українців, і європейців більше включати суб'єктності. От Україна зараз і включає. Європа як включає суб'єктність і готується до приходу Трампа. Ми говорили в нещодавному відео, теж подивіться, посилання буде в описі до цього відео. Це важлива така історія про те, як на сьогодні союз Європейського Союзу і Британії може стати певною площадкою для нового оборонного союзу, який зараз дуже потребує світ, зокрема вільний світ. Також Україна намагається заявити про те, що вона готова далі триматися, і для цього нам потрібні ресурси. Вийшло інтерв'ю головнокомандувача Сирського, де він говорить про те, що потрібна техніка і засоби, а те, що зараз московити отримують певні перемоги, вони виключно тактичні і не впливають загалом на всю картину. Отже, наразі дуже багато факторів, які, по суті, впливають як на продовження війни, так і на її потенційну призупинку. Навіть щодо Московії видно, як зростають цифри на рекрутинг до їх армії. Там же йде мова о відсотках ВВП. Тобто на Московії не так теж все просто, але вони далі готові воювати. Україна не може так просто віддати свою територію. Навіть згідно опитуванням, українці хочуть миру, але віддавати все вони теж не можуть. Тому наразі історія наступним чином буде складатися. Україна буде говорити про мир. Ми готові, ми здатні домовлятися, але нам треба показати, що не весь мир є миром. Якщо Трамп прийде, ми не дамо йому аргументів про те, що Україна не хоче ні з ким домовлятися. Ми хотіли, ми хочемо миру, але мир, який руйнує абсолютну безпеку світу, не є миром. І тут ми чекаємо на допомогу наших друзів, зокрема європейців. Все складно, але показувати проактивність в мирі і мати свою позицію треба, можна. Власне, це і зараз і робиться. До зв'язку.